Вітаю! В етері програма «Говоримо українською» і ми продовжуємо удосконалювати свою вимову. Сьогодні знову вивчаємо правила милозвучності, а саме чергування і з й. А згадаймо трохи теорії. Чергування – це зміна звуків у коренях під час утворення нового слова чи зміні слова. Та при цьому не зникає спільність значення і слова залишаються спорідненими. Де ж у слові, на вашу думку, можуть чергуватися приголосні чи голосні звуки? А чергування відбуваються у коренях слова слів, віз, возити, у суфіксах радість, радості, у префіксах учора, вчора, зігрівати, зогрівати та у закінченнях на зеленому, на зеленім. Найчастіше чергування голосних звуків відбувається у коренях. Існує два види чергувань – позиційне та історичне. Щодо першого, це чергування, яке відбувається залежно від позиції звука в слові і зумовлюється фонетичними законами сучасної мови. Історичне – це чергування, успадковане із спільнослов'янської та давньоруської мов. Більшість чергувань голосних звуків належать до історичного виду. Чергування О з А, Е з І, О, Е, И з нулем звука, І з А, И з І, О, Е з І. А тепер продовжить наша філологиня.
Правила милозвучності української мови розповсюджуються і на чергування і, й. Отже, і пишемо між приголосними Олег і Павло, Володимир і Дмитро. При зіставленні, протиставленні понять мати і батько, журба і радість. Якщо наступне слово починається на й, ї, є, ю, я, Марта і Йосип, Володимир і Ярина. На початку речення перед приголосними та після розділових знаків. Й пишемо між голосними, крім випадків, коли наступне слово починається на й, ї, є, ю, я. Калина й ожина, але, смарагди і янтар. Між голосним і приголосним, крім випадків, коли наступне слово починається на й, ї, є, ю, я. Ірина й Дарина, але, Олег і Йосип. Дослухайтеся до милозвучності свого мовлення, творіть довершену композицію вашого слова.
Вивчайте нашу українську мову, адже вона така унікальна. А я з вами прощаюся до наступного разу.